Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі шістнадцяте травня, четвер. У мене на каналі у четвер програма «Нечистий четвер». Подивіться програму, я дуже сподіваюся, вона вам буде до вподоби. І ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишитесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався, якщо є таке бажання. Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про невідповідність дій, заяв і коментарів, е, обіцянок представників чинної влади реальній ситуації, так, яка насправді є. І саме сьогодні, коли день вишиванки, і багато з тих представників влади, які вдягнуть цю вишиванку, можливо, навіть і ті, які вдягаються, як я їх називаю, грибники чи мисливці, а можливо ті, хто поїхав, пам'ятаєте, нас закликали, що в травні буде двадцять другого року шашлики, можливо, вони ще шашликів не повернулися, бо в такій одежі ходять до, до цього часу. Можливо, вони сьогодні вдягнуть вишиванки, будуть нас там вітати, як це було на Великдень. Але, як кажуть, вишиванка – це генетичний код української нації. І оцей код, на мою думку, було би дуже добре. Я про це написав сьогодні у себе на сторінці у Фейсбук, коли вітав гарних людей з Днем вишиванки, щоб було добре, якби цей код не дозволяв тим, хто насправді не відповідає цьому коду, от одягнення вишиванок, щоб вони не могли прикриватися. Це стосується не тільки тих, хто при владі, і тих, хто був при владі. Це стосується, безумовно, корупціонерів, всіх шкідників України. І як я написав, це, але це не стосується справжніх друзів України різних національностей, які, одягаючи вишиванку, демонструють цим повагу і підтримку України. І от за останній час, ну, багато різних було заяв. Ну, те, що е, влада нам, м'яко кажучи, не говорить правду, це не є великою новиною. Але, на мою думку, про це не потрібно забувати і це потрібно постійно згадувати. І пам'ятаємо, як нам розповідали, якщо ми говоримо зараз про цей наступ на Харківщині, а цей наступ насправді обговорюють і про нього пишуть всі, без виключення, іноземні ЗМІ, авторитетні іноземні ЗМІ. І вони його називають чомусь раптовим, несподіваним.
Хоча ми пам'ятаємо, що і в Україні було багато заяв з приводу того, що може бути наступ якраз з цього напрямку, але ми готові, ми там все побудували, все в нас там супер-пупер. Ну, вияснилось, що нічого не супер, не пупер. І, як написала сьогодні іспанська газета «Ель Мундо», посилаючись на агентство «Франс Прес», яке провело дослідження на основі Інституту вивчення війни їх даних, які вони публікують щодня, звірюючи повідомлення з двох сторін, тобто Росії, України і супутникові дані, за тиждень Росія захопила понад двісті сімдесят квадратних кілометрів української території, що найбільше за останні півтора року. Як таке могло статися? Так, безумовно, що нестача боєприпасів, необхідного озброєння, вона має важливе значення. Тут нікуди правди дітися. Але якщо ми говоримо про оборону, яка би мала бути такою, як пам'ятаємо, називали лінію Суровікіна, коли були добре підготовлені, ніби наші війська пішли, а там мінні поля, укріплень багато, і от було б дуже проблематично просуватися. Так мені видається, я знову ж хочу вчергове підкреслити, я не є військовим експертом, але наявність такого, ну, оборонного, я би сказав, валу фортифікаційних всіх тих споруд, мінних полів, напевне би не дозволили за тиждень захопити, окупувати понад двісті сімдесят квадратних кілометрів. А є ще інформація, що, на жаль, достатньо велика частина наших захисників потрапили в полон. Ясно, що про це не говорять і не хочуть говорити. Так само, як коли виходили із Авдіївки сімнадцятого лютого цього року, пам'ятаємо, як всі говорили, це був такий спланований вихід, все було супер. Знову ж нічого не було супер. Виходили хто як, і також тоді багато було загиблих, на жаль, і потрапили в полон. Ситуація на Харківщині ще більш, на мою думку, в цьому сенсі кричуща, що цивільні, яких також, ну, м'яко кажучи, не зовсім зорганізовано евакуювали. І ця ситуація, ну, знову, я про це вже говорив, десь нагадує нам початок широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року. До речі, іноземна преса про це писала, що ті люди, які евакуювались, вони казали, що в Харків мається на увазі, вони приїхали в Харків і там вони заявляли, що зараз ситуація навіть гірша, ніж коли це було під час широкомасштабного вторгнення.
Тобто ми з вами чули протягом декількох місяців, що все там контролюється, все там добре будується, все там є так, як потрібно, і не треба переживати. В результаті ми отримали, на жаль, знову серйозні проблеми. Так, представники НАТО говорять про те, що ще не пізно допомогти Україні і перемогти. Це все абсолютно зрозуміло. Але знову ж під час візиту держсекретаря Блінкена в Україну, в Київ, от я вже наводив сьогодні цю цитату нашого міністра закордонних справ Кулеби, який сказав, що от не постачання там зброї нашим хлопцям, от воно боєприпасів, все воно забирає життя і треба це от робити і так далі. Безумовно, так. Але давайте ж також будемо, ну, об'єктивними. А що зробила безпосередньо чинна влада для того, щоб все інше, крім того, що нам поставляє Захід, в наших вояків було? Чому вони до цього часу мусять самі все купляти або волонтери? Чому ті ж дрони, знову ж багато волонтери купують? Так, у нас супер є непогані безпілотники, які там літають, аж до Татарстана долітають. Я сподіваюся, вони таки будуть влучати куди потрібно. Але оці от такі дрони, які потрібні безпосередньо на фронті, на передовій, знову велика частина з них чомусь за рахунок волонтерів. Там знову ж багато-багато-багато різних проблем. Я чому в цей день, День вишиванки, коли всі її будуть вдягати, представники влади, які кажуть в очі людям неправду, заявляють і чомусь не хочуть говорити правду, про це все згадую і повторю ще раз, це не потрібно забувати. Бо якщо ситуація не зміниться і такі підходи у чинної влади будуть залишатися, ми будемо, на жаль, втрачати все більше і більше територій. Після того літнього контрнаступу, який там називали вдалим, невдалим, але насправді ми території звільняли. Так, раніше було краще звільняли, але не зважаючи на те, все це відбувалося. Ми пам'ятаємо, як заявив Володимир Зеленський, треба міняти генерала Залужного, бо треба йти вперед. Де ці кроки вперед? І навіщо, ще раз вкотре хочу запитати, ви змінили керівництво Збройних сил України, включаючи багато генералів і офіцерів. Навіщо це все робиться? Для чого? Отже, генетичний код нації, яким є вишиванка, на мою особисту суб'єктивну думку, абсолютно не має нічого спільного з багатьма представниками чинної влади. У них код, мені видається, зовсім іншої нації, І вони мають зовсім інші інтереси, а не інтереси України, про які вони мають дбати, перебуваючи на владі. Але, незважаючи на все це, я в цьому переконаний, Україна переможе і все буде Україна.